тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. А коли це дві тисячі двадцять другий?
Так. А тепер ми говоримо про іншу ситуацію. В давній Греції слово раб мало одне позначення. Не там не людина, яка на когось паше чи щось. Раб в давній Греції — це людина, яка не має власності.
Мгм.
Це трагедія. Якщо ти не маєш власності, ти живеш у когось, ти працюєш на когось, так?
Мгм.
Російська імперія, Московське царство, Совєтський Союз — це люди, у яких забрали приватну власність. То вони кріпаки, то вони колгоспники.
Мгм.
Від цього у них немає розуміння закону від слова взагалі, бо ти живеш не на своєму.
Мгм.
Від цього у них немає розуміння, що ти працюєш, щоб комусь щось передати або успадкувати від когось. І від цього у них немає розуміння, що є чуже. Тобто можна вкрасти, та? Бо воно ж не чиє, і не твоє, і не чиє.
Мгм.
І от тут йде мова ще про інше питання, що коли немає своєї власності, ти завжди працюєш на когось. А відповідно твій господар — це та людина, яка тобі дає з рук рж- жрати і пояснює все, на чому стоїть світ.